І, любі мої, вітаю всіх на своєму каналі. Так, щось трошки у нас розмито. Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні хочу разом з вами подивитися каталог наступний Oriflame. Це номер 7, який буде діяти вже з 12 травня по 31 травня. Сьогодні Oriflame надіслало таке повідомлення, що вже залишається тільки 2 дні дії каталогу номер 6. Я якось трошки в якомусь шоці була від цього, бо час дуже швидко летить. Що вже я ще не встигла з тим каталогом, так скажемо, подружитися, і вже новий потрібно замовляти, тут розглядати і замовляти. І так, на обкладинці у нас це індонезійська акторка Путрі Маріно, яка буде розповідати про те, що як парфуми формують настрій та емоції персонажа. Тобто вона тут в каталозі цим ділиться своїм особистим таким поглядом на аромати. Аромати твого настрою. Бачите, кожен аромат унікальний досвід. І тут нам пропонують декілька ароматів. Щаслива енергійна – це Infinite, смілива впевнена, яскрава освіжаюча і так далі. Так, перше, що у нас тут в каталозі, це парфумована вода Infinita. 499 гривень буде коштувати. Дуже супер ціна класна. Давайте потремо сторінку. Ой, знаєте, дуже приємний жіночний аромат. Я знаю, що багатьом він подобається. Висока концентрація. Щаслива данина вічній грації та внутрішній силі, наповнена радісними цитрусами та ніжним жасмином. Парфуми для радісного настрою повинні бути симфонією яскравих нот, покликаних заряджати душу енергію, надихати на відчуття щастя. Ось так каже нам Емілі Копперман, майстер-парфюмер. Ось. Наступний аромат, який нам пропонують, також ціна дуже приваблива, 499, і це Love Potion Cherry on Top. Ой, тут дуже цікаві нотки помади, гурманські нюанси трюфеля, помадний акорд і соковита вишня, звичайно ж. Дуже цікавий аромат. Вона такий надихаючий, сміливий, чуттєвий, як і вся серія Love Potion. Так, по три сторінки, так, 1179, але це вже у нас прямо парфуми. All or Nothing, 50 мл. Amplified. Дуже насичений аромат цей. Є також кремчик для тіла такого ж аромату 229 гривень за 250 мл. І парфумована водичка ще на цих сторіночках 899 Possess Absolute. І цей Possess Absolute – це в нас ноти граната, соковиті нюанси яблука та інтенсивна глибина амбри. Дуже класний цей такий гранатовий ароматик.
Так, Lucia Bright Aura 399, взагалі дуже-дуже крута ціна на цей аромат тут. І він такий, знаєте, дуже освіжаючий, яскравий, як тут написано. Ноти смородини соковитої, м'який акорд незабудки, і який, в чому немов випромінює сонячне світло, залишає незабутні враження. Ось такий цей аромат. Whispers of Me. Дуже цікавий аромат теж. Дивіться, яка приваблива ціна 499. Давайте потремо сторінку. Ну, це такий аромат для мене якийсь він заважкий, але він чуттєвий, м'який, мов шепіт жіночого мускусу, пелюсток квітів, іскристих фруктових нот і вершкової деревини. Такий, знаєте, насичений різнобарвний аромат, що розкривається на кожній по-різному. Ось далі. Аромат живе під твої. Так, Елві. Це дуже приємний такий ноти. Тут у нас царство польових квітів і казкові фантазії написано. Так, а що ноти тут не прописані? Ну, там у нас нота конвалія, головна нота цього аромату. І це дуже-дуже класний, крутий аромат. Далі, це вже пішли чоловічі, Possess The Secret. Ну, на чоловічих ми не будемо зупинятися окремо. Possess The Secret, Містер Джордані. Це один з нещодавніх новинок Essenza Men Elixir. Так, далі. Essenza Supreme, це вже жіночий знов пішов аромат. Так, щось відсвічує нам дуже так. Так, Essenza Supreme 999. Тут у нас олібанум, чорний перець, кашемірова деревина, дуже чуттєвий аромат, цікавий, цікавенний. Позес, ой, який Позес? Есенза. Есенза класична, в новому пакуванні нещодавно оновленому. Ой, дуже класний аромат цей. Є і спрейчик такий, дезодорант, мініатюрку можна придбати кремчик з цим ароматом. Ну, просто краса, краса. Так, годинник за 899, такий стильний літній помаранчевий, вишуканий годинник. Цікавий, обмежений випуск. Далі, новинка минулого каталогу, це така бронзова колекція Giordani Gold. Дуже цікаві продукти. Мені дуже сподобався цей пензлик для контурингу.
Він вартує своїх грошей, бо він такий класний, м'який, гарно набитий. Так, рідка шовкова тональна основа Fluid Giordani Gold 359 гривень буде. Достатньо 2-3 краплі, щоб отримати сяючий фініш. Написано так. І тут декілька відтіночків, всього 5 представлено. Бездоганна шкіра, немов шовк. Знаю, що дуже підходить для жирного типу шкіри ця тональна основа. Так, далі. Мені дуже подобається ця палетка. Тут вона можна і тінь, як тіні використовувати, як рум'яна, як бронзер. Я використовую як рум'яна в основному, поки що ці всі відтінки. І трошки як бронзер також використовую. І так, я розповідала про цю палітру, палетку. Використовую дуже-дуже активно її. Подобається все мені в ній. Дуже класно. А, ну давайте я її вам покажу. Ось і палетка моя. Так, давайте вам ближче її покажу. Тут якесь зараз таке освітлення вже ввечері. Не дуже зрозуміло. Так, щось. Ну, це такий бордовий відтінок. Ну, ви її бачили в моїх уже оглядах інших. Це такі прям бронзери приємні, воно таке якесь все шовковисте, таке красиве. Ну, все, суперова ця палітра. Ось, рекомендую. Так, скільки вона тут буде коштувати? 639. Ну, ви знаєте, мені здається, що вона вартує цих грошей, чесно кажучи. Ось. Подобається, подобається. Так, помади. Дуже круті помади. Ці три помади — це ось з тією рожевою кришечкою обмежений випуск. Ніжна троянда, рожевий персик і ягідний червоний. А це відтіночки звичайної сатинової губної помади Giordani Gold Iconic. Косметичка ще ось така красива півонієва. Далі. Тут у нас Giordani, я так бачу, в основному Gold колекція. Також помадка матова з ефектом сяйва. Вона теж, можна сказати, кремова. В мене з такої колекції теж якась є одна відтіночок один, приємна. Так, не сушить, все суперово. Можна купляти сміливо, спробувати. Створи набір для мами. Скоро буде День матері. Пензлик для помади і обраний відтінок помади Smart Sync. Я робила всі свотчі, відео з усіма свотчами цієї помади. Дуже вона приємна, така цікава, гарна помадка кремова. Ось далі. Що тут ще в нас? Мультибальзамчики, мультиактивні бальзамчики, зволожувальні блиски для губ, суперстійка матова помада.
Я навчилася ці от матові помади використовувати. Спочатку наносити такий жирний бальзамчик на губи, потім цю помаду. Вона тоді не застигає, звичайно ж, так, як повинна, прямо до сухості губ, але дуже круто виглядає тоді ця помада на губах. Я просто закохалася в такий спосіб нанесення. Ось, рекомендую спробувати, кому теж не підійшла, тому що, ну, та знаєте, все ж таки матова сушить помада, але якщо нанести такий, зволожити гарно губки, то тоді все просто неймовірно круто. Я прям закохалася. Помада ця з блистівками, це просто неймовірний крутий відтінок, оцей середній, неповторний нюд, приголомшивий рожевий, він більш яскравіший, ніж тут в каталозі. І такий червоний рубін, червона така красива помада. Ну, всі три відтінки класні, але цей більш універсальніший. 289 гривень буде в каталозі. Олівчики для губ 99, гарна ціна. Так, пензлики, набір пензликів таких зелененьких цікавий. Зі знижкою будуть такі пудри. Це у нас компактна матуюча. Дуже круті ці пудри, класно матують, класно виглядають на обличчі, закріплювати макіяж неймовірно круто. Так, тут і колба є, і все-все-все таке. Так, тональні засоби, пензлик для нанесення тональної основи такого формату. <clears throat> Я рекомендую пензлик такий скошений, великий, з Giordani Gold. Він просто, ну, я настільки ним задоволена, настільки круто він наносить тональну основу, що це щось з чимось. <clears throat> Так, далі. Це в нас база під макіяж, також мені дуже вона подобається, вирівнювальна база. Вона така корекція недоліків на фото та в реальному житті. Це що вони мають на увазі? Ага. <clears throat> Корекція недоліків на фото та в реальному житті. Ось отак написано. Я чула, що хвалять ось цю тональну основу. Тут SPF 40 аж, два тільки відтіночки. І написано, що вона востаннє в каталозі. Ось, хто хоче на літо собі таку захисну тональну основу, тому що все ж таки SPF 40 і гарні відгуки про цю основу, 259 гривень. Спробувати можна. Я думаю, що щось мені теж хочеться спробувати, ну треба подумати про це. І Люскін, вона крута, супер виглядає на обличчі, така шкіра сяюча, доглянута, схожа на Аквабуст по дії своїй, але тут немає зовсім SPF. Ось, це її мінус цієї тональної основи, але якщо SPF користуватися, ну, кремом, наприклад, чи додатковим то можна її використовувати. Ну, краще взимку, восени буде ідеально. Illuskin хайлайтер, жидкий, прикольний. Далі. На цій сторінці нас чекають туші для вій. False Lashes, така зігнута, можна згинати ту щіточку, так. 199. Ну, знаєте, мені щось не дуже, я не можу сказати, що мені супер сподобались ці туші цієї серії з такою щіточкою. Але дуже я полюбляю ось цю з подвійним ефектом, Double Effect 199 також. Там одразу два таких варіанти щіточки, і об'єм, і довжина. І дуже круто і швидко можна нафарбувати вії. Ось, рекомендую. Далі підвивати війки. Тут без знижок. Так, давайте далі. Олівчики. Написано, що востаннє в каталозі два відтінки. Це лазуровий синій і фіолетовий сорбет. Ось такі два відтінки востаннє, а ці ще будуть. З однієї сторони тут така підводка. Ось таким чином виглядає. І з іншої такі тіні в олівці. 249 гривень. Гарна ціна. У мене є такий олівчик, але, знаєте, щось рука до нього не тягнеться, якщо чесно. Але досить прикольний. Так, далі для брів засоби. Так, і тіні, і все, що завгодно. Палітра підводок для очей знову тут в каталозі 199. Так, зі знижкою така сумочка-косметичка. Отак, з цієї сторони у нас рідкі підводки. Це у нас лайнер чорний 199, блиск золота золотавий 199 і підводка з голографічним ефектом 199. Дуже мені подобається з голографічним ефектом. Зараз я, буває, нею користуюсь. Так, далі лаки тут для нігтів. Такі цікаві, обмежений випуск, такі цікаві три відтіночки. Так, якась колекція цікава, гламурний образ з сердечками такими. Написано, що новинка, мабуть, було, щось я просто пропустила. Так. Прикольний консилер у стіку такий, у помадці такий, слонова кістка. Вони, до речі, дуже схожі між собою ці відтінки. Слонова кістка, природний беж, BB-крем, дуже класний BB-кремчик, рекомендую. Природній відтінок, дуже мені подобається, користуюся, буває таким, у мене він є.
Так, далі. Гарна підводка є онколор ця, така вона тоненько, можна стрілочку зробити, можна товстішу. Гарно працювати нею. Палітра тіней з такими пастельними відтінками прикольна. 229. Тут без знижки. Так, зі знижкою 69 гривень всього лише. Це кремова помада. Онколор, міні-формати, така мініатюрочка. Бачите, можна вибрати собі відтінок, можна яскравий, можна більш такий приглушений. Так. Далі, кожен лак 75, Онколор. Теж класна ціна. Гарна ціна на три засоби, пом'якшуючі засоби в коробочці такі подарункові 159. Але треба замовити на суму 800, щоб за таку ціну придбати. Так, маски, дуже хвалять їх. Будь-які дві за 3, по 39,90 кожна. Можна їх в холодильнику потримати перед тим, як наносити. І буде просто супер, особливо влітку буде супер. Так, трошки відволіклась. Пов'язка на голову 129. Гарна ціна. Далі. Серія Wound. Трошки є такі знижки на Wound. І, звичайно ж, хочеться мені придбати оцей бальзамчик масло для губ Wound, ефект живлення. Мені не досталося минулого разу, не було в наявності, але зараз, наче вони з'явилися. Подивимось. Обов'язково замовлю собі якісь відтіночки. Так, Pure Skin серія, гарні знижки. Так, Optimals. Optimals, ну, Opt, як скорочена назва, це новинки. Очищувальний гель для обличчя 229. Гель — це єдине, що я поки що спробувала, і дуже він мені сподобався для вмивання. Так, далі. Royal Velvet серія. О, для повік буде всього лише 259 гривень. Кремчик треба брати обов'язково. Так, 359 буде антивіковий нічний крем, теж супер знижка. Лопаточка для нанесення крему, вона в такій коробочці продається на подарунок, супер. Лопатка така універсальна. Тут повноцінні комплекси Novage. Так, що тут ще у нас цікавенького? Щось за 189. Пензлик для крему і сироватки. Масажер для шкіри навколо очей з такою кулькою залізною. Від набряків. Так, далі.
Капсули для обличчя з 20% вітаміном С. Так, симпатичне пакування, симпатичний засіб такий. Дуже мені подобається, ви знаєте, серія Velosophy. Особливо кремчик і цей гель, як він тут називається. Зараз скажу вам, гель-сироватка для обличчя, оце живлення та омолодження. Оце вона, і вона дуже-дуже крута, ось така. Навколо очей не пробувала, маску пробувала крута. Ой, не маску, да. Як вона там, а маска для обличчя, відлущування та тонізування. Тобто вона все ж таки мені здалась як скрабик такий, <laughs> знаєте, ось, але там немає ніяких частинок, вони дуже-дуже такі дрібненькі. Так, міст для обличчя в мене ще немає, але є, тут немає, да, нічний, а є, ось нічний еліксир, дуже подобається. Всі засоби, що в мене є, отакий кремчик, цей сироватка і нічний еліксир дуже подобається мені. Так, далі. Міцелярний лосьйон Diamond Cellular дуже крутий, його хвалять. 299 всього лише цього разу буде в каталозі. Так, далі. Тут у нас Velosophy вітамінки, коктейльчики, харчування, омега-3, буде знижка, до речі, на омега-3, 599. Дуже-дуже класно. Далі знову аромати, просто божественно. Ого, прям цілий набір, парфумована вода, дезодоранти, крем для тіла. Всього лише за 799. Давайте понюхаємо цей аромат. Це в нас Divine. Дуже класний. Далі новинки нещодавні. Drama Queen і Iris і Sweetheart Rose. Ось такі ось варіанти. Тут можна розу понюхати. Ну, мені, знаєте, ці аромати щось не до душі, <laughs> не до душі прийшлися. Так, Міс Джордані, Екла, Фем. Так, Магнетіста. Сьогодні пахла я магнетістою цілий день. І знаєте, мені чомусь раніше здавався цей аромат якийсь нестійкий, я його на собі не відчувала. А сьогодні цілий день відчувала і до самого вечора, і навіть зараз я можу його ще почути на собі. Класний аромат, у мене мініатюрка. А це повноцінний 899. Цікавий, цікавий, такий дійсно магнетичний, привабливий, класний аромат. Так. А, пасіфлора, я забула сказати, така квітка є пасіфлора. Ось таким чином вона виглядає. Вона квітне лише одну добу і дуже класно пахне, саме так, як цей аромат.
Так, Eclat Style, це чоловічі, Венче, 359, до речі. Так, Ascendant Intense. Мені більше подобається класичний Ascendant, цей чорний. Так, о, гарна ціна, тонік, туалетна вода Citrus Tonic 299. До речі, крутий аромат, такий лимончика, лайма. Так, що тут ще? Серія молоко і мед. Ого, можна набір придбати, мило, рідке мило, крем для рук і тіла, і все це за 399. Крутий, дуже-дуже класна пропозиція. Тут знову набір мак ваніль, рідке мило, лосьйон для рук і тіла 499, теж класна ціна. Точно такий набір, але груша боби тонка. Так, це для діток, шампунчики, мило, так, мімоза серія, класний аромат, фемінельки для інтимної гігієни, серія Елео для волосся, будуть знижки на маску для волосся і на нічну відновлювальну олію еліксир. Так, далі Дуологі для волосячка. Легкий крем-кондиціонер у мене зараз в використанні. Ну, подобається, можна сказати. Так. Далі, що тут ще в нас? Це розпродажні якісь сторінки. Так, ну я бачу, що ціни не супер прям розпродажні. Ось гарна ціна на спрей з кокосовою водою динею. Я зараз такий використовую, дуже-дуже мені подобається, просто неймовірно. Класний. Не знаю, може і придбаю, щоб був в запасі, бо дуже подобається. Хоча в мене вже спрейчиків багато накопичилося. Так. Мочалка ця сподобалася вживу, таку я подарувала вже. Бачите, дуже зручна. Така, оце дуже зручна щітка для тіла, вона з такою довгою ручкою. Так, для захисту від сонця. Вже засоби, активельки. Так. Чи є там знижки, я не подивилась. Ой. Так, знижки є, дуже гарні. На спрейчики 159, на кулькові 69. До речі, зараз у мене такий ось помаранчевий. Він круто, суперово працює саме по своїй дії, але трошки задовго сохне, але це, знаєте, не дуже велика для мене проблема.
Подобається, чесно кажучи, щось полюбила його. Спочатку не так полюбила, мені більше подобається з фіолетовою кришечкою, але згодом прям сподобався. Ну, головне, це його дія. Зараз була спека, коли просто супер допомагав, ну, клас. Так, далі The Body Edition колекція, це антицелюлітна. Так, ось такий ще крутий скрибок гуаша для тіла. У мене такий є, користуюся. І така штучка у мене є, такий масажер, теж класний, теж користуюся. Так, а що тут за акція? 1 плюс 1 дорівнює 3. Замовляй будь-яких три засоби з цієї сторінки та отримай один в подарунок. Ось такі ось тут пропозиції класні. О, новинка, нарешті новинка. Так, і це в нас крем для рук. До речі, 48 годин зволоження. Це захисний для рук і нігтів написано. Зараз почитаємо, як тут воно написано, маракуєю. Органічний екстракт маракуї. Всього лише 79 гривень. Такі ж самі кремчики, але це у нас який об'єм? Це маленький, а це подвійний об'єм. Це у нас з олією кокоса і з олією макадамії будуть по 129, але це два рази більше, ніж цей. Ось новинка крута, я так думаю. Так, це в нас що? Це ж новинка, це ж новинка. Сироватка, розм'якшувач мозолів і натоптишів. Всього лише 159. Дуже крута ціна. Також оновлена маска інтенсивна. Експерт, бачите, маска для інтенсивного зволоження шкіри ніг. У мене зараз така маска працює, але з минулої ще версії. Дуже-дуже подобається, ніжки просто врятувала я цим засобом. Ось. Так, далі ще що якась новинка. Це ж новинка. Носи босоніжки сміливо. Крем для загрубілої шкіри ніг. 159. І ось дуже така крута шліфувальна пилочка для ніг, вона двохстороння. 125, і така величенька. Ось, і дуже круто нею користуватися. Так, на останній сторінці супер пропозиція на туш 5 в одному. Причому ще її водостійка версія і звичайна. Всього по 139. Ось така ось класна пропозиція. Ідеальні вії готові до всього. Бачите, це мають на увазі, коли вона йде водостійка. Ось таким буде каталог номер 7 Oriflame у 2025 році. Розкажіть, що вам тут сподобалось, чи сподобався взагалі каталог, чи щось ви для себе обрали. Ось, звичайно ж, можна замовити Oriflame у мене. Я приймаю замовлення. Ось. І до нових зустрічей. Скоро побачимося. І до побачення. Bye-bye!